Милі друзі, бачите, як прекрасно сонце світить, як прекрасно дивитися, який Бог чудовий і благословенний художник, як він прекрасно все змальовує, такі живі прекрасні картини. Я дякую Богові, що я прокинулася вранці, що я прокинулася живою, під Божим благословенням, під Божою охороною, під Божою силою. Я дякую, що Бог зі мною, що Він поруч зі мною, а я з ним. Що Господь дарує своє благословення, свою милість, свої чудеса і знамення, що зараз я прокинулася, мої друзі, вранці, і він вже мені своє чудо показав, оце сонце. Він мені показав цю прекрасну чудову погоду. Я дякую Богу за його вічну любов, його велике благословення і милість йому, милість його, слава йому, за те, що він любить нас, благословляє і завжди з нами. Йому хвала і поклоніння. Амінь.